Вітаю! Ви дивитесь 12 канал. В ефірі новини про найактуальніше в Україні та на Волині. Випуски яких ви також можете дивитися і на нашому YouTube-каналі «Новини 12». У студії для вас працює Богдан Коваль. Далі у випуску про таке. 12-річну дитину шукали серед ночі зі службовими собаками. У Ковель везуть загиблого воїна. У Луцьку жінці видалили 20-кілограмову злоякісну пухлину. І з-поміж новин війни в центрі уваги тепер наступ українських сил на лівому березі Дніпра на Херсонщині. Військові аналітики отримали, кажуть, про успіхи ЗСУ, а Генштаб витримує тишу. Нагадаємо, правий берег Херсонської області, який росіяни окупували миттєво на початку повномасштабного вторгнення, Україна звільнила під час контрнаступу восени 2022 року. А от лівий берег досі під окупацією, хоча спроби українських сил переправитися через Дніпро біля Херсона і створити там плацдарм були. Тепер же американський аналітичний центр Інститут вивчення війни оцінює, що дії ЗСУ на лівому березі Дніпра на Херсонщині видаються масштабнішими, ніж попередні тактичні рейди. ЗСУ утримують позиції вздовж берегової лінії Дніпра та біля Антонівського залізничного мосту, незважаючи на контратаки росіян. Додаткову інформацію про це дають і коментарі росіян військових блогерів. Ті кажуть, що дві українські ДРГ переправились через Дніпро, розбили російські війська та завоювали плацдарм у селі Кринки. Це 30 кілометрів на схід від міста Херсон та приблизно 2 кілометри у глибину материка від берегової лінії річки Дніпро. Росіяни оцінюють, що українські війська в атаках на Кринки використали більше сили, ніж у попередніх. Українські військові інформують, що мають наказ дотримуватися режиму тиші. Бійці 46-ї бригади переповіли від побратимів на Херсонщині в одному із телеграм-каналів тільки таке. Висадилися там, де орки не очікували, закріпилися, працюємо. Нас намагаються накрити артою, мінометами, дронами та авіацією. Але лівий берег великий і тим більше рідний, поки без подробиць. Тим часом джерела української служби BBC серед військових на Херсонщині зауважують, прогрес наступу ЗСУ на лівому березі є. Зазначають, що росіяни можуть втратити дуже важливу логістичну артерію. Експерт Олексій Коваленко коментує, очевидно, українські сили діють не великим наступом, а маленькими групами, які буденно виконують певні завдання. І підсумовує. Це буде неймовірно, якщо питання плацдарму буде вирішено за допомогою оперування малими групами.
Скорботна звістка знову прийшла у Ковельську громаду із фронту. 16 жовтня на Херсонщині, виконуючи бойове завдання, загинув 37-річний Юрій Халецький із села Дроздні. Він більше 10 років жив і працював у Ковелі, а 2 роки до мобілізації у Львові. На військову службу пішов за призовом у червні цього року, був розвідником у підрозділі морської піхоти. Усі, хто знав Юрія, відгукуються про нього як про щиру, справжню і достойну людину з неймовірним почуттям гумору та музичним талантом, кажуть про воїна земляки. Кортеж із тілом загиблого прибуде у рідне село Дроздні у суботу. Відспівування у храмі та громадська панахида у Ковелі відбудеться у неділю 22 жовтня. 12 канал висловлює співчуття рідним і близьким воїна. Тепер назавжди з рідним ліцеєм. Пам'ять про двох своїх земляків, які загинули на війні з Росією, увіковічнили у селі Крижівка Крижищенської громади. Меморіальні дошки на фасаді Крижівського ліцею відкрили двом його випускникам – Олександру Євстурову та Миколі Мельнику. 52-річний Микола Мельник загинув у серпні 2022-го під селом Веселе на Донеччині. 24-річний Олександр Євстуров у січні 23-го під Краматорськом. Обох загиблих односельці згадують як товариських, добрих, відповідальних, а найголовніше – справжніх патріотів. Обоє працювали за кордоном і за власними переконаннями повернулися додому, щоб стати на захист України зі зброєю в руках. Тепер герої щоденно будуть зустрічати і проводжати учнів ліцею, вчителів та батьків і нагадуватимуть кожному про високу ціну української незалежності. Збили дівчину на переході біля «Променя». Учора пізно ввечері трапилася аварія біля розважального центру «Промінь» у Луцьку. Легковик «Міні-Купер» наїхав на 19-річну дівчину, яка переходила дорогу по пішохідному переході. Дівчину із травмами госпіталізували у лікарню. За кермом машини був 22-річний водій, він був тверезим, запевняють у поліції. Дитину вночі шукали із собаками. Переполох трапився вчора у селі Мочалки на Турійщині. Схвильовані батьки повідомили поліцію, зникла їх 12-річна дочка. А було вже близько 10-ї вечора. У село прибули поліцейські, рятувальники, залучили навіть кінологів зі службовими собаками. Загалом шукали дитину біля 3 десятків людей. Пошуки тривали 3 години. Зрештою, малечу знайшли живою і неушкодженою. Виявилося, дитина чомусь пішла з дому і попросилася переночувати у знайомої жінки, що живе на краю села. Дівчинку забрали до дитячого центру соціально-психологічної реабілітації у Ковелі. Чому малеча пішла з дому та в інших деталях пригоди зараз розбирається поліція.
У селі Піща Шацької громади теж неспокійно. Тут нещодавно місцева церковна громада проголосувала за вихід із лона Московського патріархату і перехід у Православну церкву України. Втім, із такою позицією погодилися не всі мешканці села. Наша знімальна група побувала у Піщі і поцікавилася, як після важливого рішення живеться людям і священнику.
Село Піща Шацької громади знаходиться неподалік кордону з Білоруссю та Польщею. Зазвичай у селі тихо та спокійно, кажуть місцеві. Втім, днями тут відбулися справжні розбірки за церкву. Більшість людей виявили бажання вийти з лона УПЦ Московського патріархату та приєднатися до Православної церкви України. Меншість була проти.
Є пара процентів ще, які хочуть московіти, але наших більше. 60 чи 70% за українську церкву, а десь 10% було всього-навсього за московську церкву.
Справу все ж довели до кінця. Єпископ Матфей прийняв громаду у Володимир-Волинську єпархію ПЦУ. Ми ж вирішили поцікавитися, як до цього ставляться мешканці села. І з'ясувалося, що у Піщі говорити про це не дуже хочуть, бо церковне питання, мовляв, призвело до колотнечі.
Я вважаю, що то не на часі. У нас йде війна. Треба думати про те, як допомогти армії перемогти ворога, а не воювати між собою. Ну, звісно, сваряться. Сваряться, звичайно.
Поки що храм Казанської ікони Пресвятої Богородиці зачинений, але, ймовірно, зовсім скоро сюди прийде новий священник, адже місцевий отець Іван проти переходу парафії в іншу конфесію. Люди про нього відгукуються добре, але такого рішення не вітають.
В Україні повинна бути українська церква, в Польщі польська церква, в Германії німецька церква. Так і повинно бути.
Не лякає людей і перехід на новоюліанський календар.
Що мені то, що таке робиться, мені то наоборот добре, понімаєте? То можна і другим днем відпразднувати, ну, то, чи там в церкву службу ту відправити.
Втім, цікаво, що більшість людей, яких ми зустріли у Піщі, церковним справам не надають великого значення.
Я ніяк не думаю, я в церкву не хожу, я в Бога собі вірую, вдома помолюся. Там одні є тільки грішники, більш нікого нема. Вони як схочеться їм за те, схочеться ні, проти того.
Не знаю, не скажу вам. Я не цікавлюся цим.
А ви як вважаєте, треба це чи не треба?
Ну, в кожної людини своя думка.
А у вас яка?
Я утримаюсь.
Не знаю, я в церкву вельми не хожу.
Кажуть, що переходять, але нам, як то кажуть, все рівно.
До Бога йти до церкви, як хто буде, як буде.
Прадідівське ще. Для дітей, для внуків, для правнуків строїли вони батьки, щоб вірували в одне. Бо вона ж українська церква, українська, я не знаю.
А церква у селі дійсно старовинна. Храм Казанської ікони Пресвятої Богородиці збудували у 1801 році. Нині він є пам'яткою архітектури національного значення. Місцевий священик Іван Давидюк служить тут уже 35 років. Вдома ми його не застали, поговорили по телефону.
Я з пелюшок у церкві, і я це все знаю. А вони що там? Сьогодні так, завтра буде так, а я ж, бачите, я ж не мала дитинка, що я все те. Таке время прийшло, нічого не зробимо.
Священик говорить, якщо до храму прийде новий настоятель від ПЦУ, він зі своєю паствою перейде служити до себе до хати. Зв'язку із країною-агресоркою, переконує, немає.
Москва, Москва, де все московське, а які ми московські? Ми українці, ми в Москві ніколи не були.
Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Термінова операція, яка врятувала життя. У Волинському онкоцентрі лікарі видалили пацієнтці злоякісну пухлину, яка важила 20 кілограмів. Жінка думала, що просто набирає зайву вагу, та коли звернулася до медиків, у неї виявили рак. Що було далі, дивіться у сюжеті.
Величезну пухлину завважки до 20 кілограмів і розміром як величезний кавун видалили у молодої жінки волинські медики. Таку операцію провели в онкоцентрі Волинської обласної лікарні. До лікарів жінка звернулася, коли у неї почав рости й боліти живіт. Хоч проблеми зі здоров'ям пацієнтка відчула ще півроку перед цим, коли й почала набирати вагу. Робила тест на вагітність, але він був негативним. Дієти також не допомагали.
Спочатку думала, можливо, це така її комплектація тіла, все, але побачила, що після дієт вона худає, але об'єм живота збільшується.
Спершу жінка звернулася до лікарів іншого медзакладу. Ті, обстеживши її, направили до онкоцентру.
Вони зробили ультразвукове дослідження малого тазу, виявили гігантську пухлину черевної порожнини, скерували її до нас в онкоцентр на дообстеження і лікування.
Жінці діагностували рак яєчників. Операцію слід було проводити терміново, оскільки пухлина могла розірватися і спричинити сильну кровотечу. Крім того, була загроза ураження інших органів. Одним словом, загроза смерті була цілком реальною. Операція тривала 2 години та закінчилася успішно. Онкогінеколог Іван Сінельніков каже, завдяки можливостям, які має онкоцентр, жінку прооперували раз і назавжди.
Її пропали раз і назавжди, як м'яко кажучи. Її забрали не тільки Матку, їй забрали і сальник, і лімфоузли, і поставили стадію захворювання.
Під час операції у пацієнтки одразу взяли всі необхідні мазки та аналізи. За лічені хвилини уже мали результати. Підтвердився злоякісний характер пухлини.
Ми вже на операційному столі знали, що там вже є раковий процес.
Саме завдяки правильному оперативному лікуванню пацієнтці вже не потрібна буде хіміотерапія. Лікарі кажуть, що це втручання далеко не найскладніше. Бувають і проблемніші, складніші операції.
Вони є кожного місяця. Іноді буває 4 в місяць, іноді одна в місяць, іноді буває і 6 в місяць. Для нас це звичайна робота.
Втім, медики наголошують, хочуть, аби таких випадків, як із 20-кілограмовою пухлиною, не було. Запобігти цьому можна, якщо регулярно обстежуватися в гінекологів.
Мусить бути щорічно огляд гінеколога, щорічне ультразвукове обстеження органів малого тазу, мазки із шийки матки. І тільки тоді, коли лікар говорить, що от ви пройшли обстеження по цих аналізах, у вас все добре, по УЗІ у вас все добре, ну це все просто.
Прооперована ж пацієнтка наразі почувається задовільно. До закінчення всіх обстежень вона буде під наглядом лікарів в онкоцентрі. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.
Більше новин традиційно на нашому YouTube-каналі «Новини 12», який ви можете переглядати у будь-який зручний для вас час. Ще більше інформації в ефірі 12-го вже згодом, тож залишайтеся з нами і до зустрічі. Бережіть себе та будьте щасливі!